Виконуємо номер 9 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши деякі два числа рівновіддалені від числа 0, 4, мінус 5, 7,5, мінус 4,5 і мінус 2023. Приступаємо до виконання. Рівновіддалені від числа 0 візьмемо на 2 одиниці. Це буде мінус 2 і 2. Рівновіддалені від числа 4 візьмемо також на 2 одиниці. Це буде 2 і 6. Рівновіддалені від числа мінус 5 візьмемо на 3 одиниці. Це буде мінус 8 і мінус 2. Рівновіддалені від числа 7,5 візьмемо також на 2 одиниці. Це буде число 5,5 і 9,5. Рівновіддалені від числа мінус 4,5 також візьмемо на 2 одиниці. Це буде мінус 6,5 і мінус 2,5. І рівновіддалені від числа мінус 2023 візьмемо на 3 одиниці. Ліворуч це буде мінус 2026, а праворуч мінус 2020. Номер 9 із вправ для повторення розділу 3 виконано.